Немає більшої насолоди для письменницької душі, як писати книгу для юних. Це немовби свіжий подих вітру вранці десь на лузі дитинства, коли тільки-тільки сходить сонце.
Твір «Моє враження від твору Євгена Близнюка «Звук павутинки». Мене дуже вразив твір «Звук павутинки». В нашого головного героя Льоньки хоч і нема друзів, одноліток, але в нього є дуже яскрава фантазія, з якою він вигадав собі друзів, які стали для Льоні справжніми. Хлопчик завжди любив прислуховуватися до різних звуків, які б інші не почули. Наприклад, коли Льонька пускав листя щавелю, він уявляв, що це каравели. Був єдиний справжній дорослий друг у хлопця. Звали його Адам. У нього була дуже важка хвороба, тому Адам приїхав до села, щоб побавитися з Льонькою і згадати дитинство. На жаль, Адам не витримав хвороби та помер. Образ Адама викликає у мене симпатію та співчуття. Ніна – це теж була подруга хлопчика, але вона була у Льоніної фантазії. Ніна була така справжня, що він так і не зрозумів, була вона вигадкою чи ні. Дівчинка завжди припливала до Льоні на своєму кораблику, та вони знаходили різні пригоди. Разом вони слухали звуки павутинки. Твір «Звуки павутинки» вчить нас, що треба цінувати красу, яка нас оточує, вірити в дива і відкривати для себе щось нове кожного дня.